Вітаю, журналісти інформаційної програми «Вчасно» вже готові розповісти про найголовніше із життя області. В студії Діна Михалик. Доброго вечора. Сьогодні ми розкажемо про таке. Бум на закарпатських ринках. Чому словаки їдуть до України і наскільки це вигідно? Продуктивне голосування. Ужгородські депутати вчергове поділили землю. Читачам насолода, військовим поміч. В Ужгороді відбувся благодійний бібліоаукціон. Завершилася акція «Напиши листа Діду Морозу». Більше тисячі листів відправили із Закарпаття до Лапландії. Солодкі подарунки верховинським дітям. Закарпатські рятувальники вітали школярів Воловеччини. У патріотичних кольорах на площі Народній в Ужгороді урочисто запалили головну ялинку області. Драматичне знецінення гривні виявилось вигідним для іноземців. До прикордонного Ужгорода із сусідньої Словаччини щодня приїжджають туристи на спеціальні шопінг-тури. Найбільшим попитом серед словаків користується одяг, продукти харчування і особливо українські цукерки. Місцеві продавці не нарікають, навпаки, завдяки іноземцям мають роботу, бо купівельна спроможність самих українців надзвичайно впала.
Ці дві жінки із сусіднього словацького містечка сьогодні надзвичайно щасливі. Чим дешевша гривня, тим більше речей можуть купити на ринку в Ужгороді.
Určite sa oplatí.
Купити цукерки дуже вигідно, а ще посуд, наприклад, і горілка.
Aj také one súpravy.
Вона тут взагалі дуже дешева.
Toto určite, že sa oplatí.
І тепер виходить, що я купила її лише за два євро.
Palenka ukrajinská, ale tu stádzenie, to neotyži, ako je lacná.
Це неймовірно.
Čižmy som si kúpila.
Я собі купила шкіряні чоботи і ще усілякі цукерки.
Kožené. Kožené čižmy.
А головне, що це для нас ціла пригода.
No, i také cukríky.
Пан Мілан, водій рейсового автобуса, возить людей до Ужгорода щотижня. Знецінення гривні приваблює усе більше шопінг туристів із Словаччини.
Ale sú tu za hranicou dopravcovia, ktorí tu chodia aspoň raz týždenne.
Ужгород дуже близько до нас. Приїжджаємо сюди один раз на тиждень. Для мене, як для водія, дуже вигідно купляти тут бензин, солярку.
Prakticky kupujeme tu všetko. No pre mňa, pre, ako pre autodopravcu, je najvýhodnejšie kupovať tu.
Не може натішитись своїми закупами пенсіонер пан Імрех. На свою пенсію у чотириста євро в Ужгороді себе відчуває майже багатієм. Якістю українських продуктів дуже задоволений. Купляє в Україні навіть ліки.
Ось це чорнослив, дуже смачний. А це спеціальна лікарська олія із рослин. У нас такого взагалі не купиш. Та й дорого. Але усе дешево. Курс для нас надзвичайно вигідний. Сподіваюсь, ціни у вас не піднімуть.
Найбільше туристів із Словаччини біля українських цукерок. Додому везуть кілограми шоколаду.
Я їв і швейцарський шоколад, але мушу сказати, що український кращий. Я задоволений.
Туристам із Словаччини радіють продавці. У час, коли українці економлять на усьому, словаки купляють усе.
Вони зараз мільйонери, вони на все купляють. І що б вони, вони, що б ми продавали? Наші люди бідні, наші гроші не мають. По мілочам, ну все. Хліб наш дешевий вони люблять, особливо з таких сортів чорних. Все люблять. Наше все добре. Української все добре.
Наразі покупців із Словаччини лише більшає, адже українська гривня продовжує падіння.
Голосувати за сорок питань одним махом ужгородські депутати знову приймають рішення пакетом, частина з яких земельні. Депутати та міський голова кажуть, ці земельні питання вже розглядалися на попередніх сесіях, а зараз лише затвердилися, тож нових ділянок нікому не дали. Крім того, міські депутати виділили кошти на соціальні програми, на відновлення історичного центру міста, на соціальне забезпечення бідних родин та допомогу ужгородській міліції. На сесії побував і наш журналіст Роман Сов'як.
Ми вимагаємо поки, щоб ці всі рішення проєкту щодо відвідання цих проєктів не то, що були проголосовані, було скасовані. Тільки після цього е, затвердити ви про- програму е, сесії, де не буде вже цих рішень.
Громадські активісти вимагали зняти з порядку денного всі земельні питання. Вони обіцяли зірвати сесію, якщо цього не зроблять. Депутатський корпус та міський голова запевнили, нових земельних питань не розглядають. Цього разу йдеться лише про рішення, затверджені на попередніх сесіях.
По земельним питанням я вам відверто кажу, що я зняв біля ста питань. Я зняв біля ста питань, щоб воно навіть сюди не йшло. Ці питання, які йшли, вони пройшли сесії попередні. Десь одна пройшла півроку назад, першу сесію, бо там є порядок. Треба одну сесію, другу і третю, щоб вирішити питання.
Окремі депутати вимагали розгляду питання про дострокове припинення повноважень своїх колег. Йдеться про тих, які написали відповідні заяви після зняття з посади виконувача обов'язків міського голови Віктора Щедея.
Була ціла група депутатів, яка подала заяви на складання депутатських повноважень. Чому до сих пір, чи вони відкликали ці свої заяви? Треба якось вже чи повертатися, чи відкликати, чи ні, хай розберуть, щоб люди знали, хто, хто не хоче або хто хоче брати на себе відповідальність за життєдіяльність міста в цей важкий період.
Проте це питання так і не розглянули. Натомість депутати взялися виділяти кошти на соціальні та культурні потреби міста. Так, на відновлення історичного центру виділили понад п'ятдесят тисяч гривень, розділивши суму на два роки. На благоустрій Ужгорода – вісімдесят тисяч. Ця програма розрахована на три роки. А на оновлення матеріально-технічної бази Ужгородської міліції та допомоги їхнім сім'ям аж вісімсот п'ятдесят тисяч гривень лише на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Крім того, депутати так і не ліквідували нерентабельні комунальні підприємства, зокрема Ужгород Парк Відео, працівники котрого, навіть не працюючи, отримували заробітну плату.
Минулого року, станом на жовтень, це за інформацією Департаменту міського господарства, у Ужгород Парк Відео була заборгованість по заробітній платі десять тисяч гривень, а на даний момент заборгованість сто тридцять чотири тисячі гривень. І це при тому, що вони діяльність не здійснювали, ніхто не працював. У мене таке прохання до цих робітників письмово відмовитись від цієї зарплати, щоб не висів цей борг з бюджету.
Ужгородські обранці передбачили і кошти на ремонт житлових будинків – близько чотирьох мільйонів гривень. Також передали на потреби Ужгородському військкомату майже вісімсот квадратних метрів приміщення. А от головне питання – прийняття бюджету міста – так і не розглянули. Чекають рішення Верховної Ради, тож депутати не закрили сесію. Коли вона продовжиться, поки невідомо. Кажуть одразу, як буде прийнятий головний фінансовий документ країни.
На стражі прав закарпатців адвокати з усієї області зібрались на урочисту зустріч з нагоди професійного свята. Правники підвели підсумок року, який видався складним, але водночас обнадійливим щодо впровадження актуальних реформ, зокрема і в сфері юриспруденції. Сьогодні у краї адвокатуру представляє понад шістсот фахівців. Безумовним досягненням цього року є ефективна робота системи надання безоплатної правової допомоги громадянам. Завдання ж адвокатів на рік наступний – ще більше відповідати потребам громадян з одного боку і європейським принципам роботи з іншого. А от за наслідками року, що минає, тридцятьох представників адвокатської спільноти краю нагородили грамотами та дипломами. Серед них член Вищої ревізійної комісії адвокатів України Василь Райко, котрого удостоїли почесного звання «Видатний адвокат України». Такий титул щороку присвоюють лише п'ятьом правникам держави.
Враховуючи те, що мною були подані зміни до закону про адвокатуру, частина яких була направлена в Венеціанську комісію на експертизу, тому я вважаю, що цей орден я отримав заслужено. Необхідно внести зміни до Конституції України, зокрема внести такий розділ, як адвокатура, оскільки розділ правосуддя і розділ прокуратура в діючій Конституції є, а розділ адвокатури немає. Вагоміша буде роль адвокатури, оскільки буде визначена не тільки законами України, а й Конституцією України.
Незважаючи на складний історичний для України час, фактично зовнішню агресію, адвокатура нашого краю як ніколи монолітна, патріотична, і тому, оскільки адвокатура є незалежним правозахисним інститутом, покликання якого стійко стояти на захисті прав та інтересів громадян, ми нагородили дуже багато адвокатів. Свято День адвокатури є важливе.
Читачам насолода, військовим поміч. В Ужгороді відбувся бібліоаукціон, учасники якого могли придбати книги для себе чи в подарунок на свято Миколая та водночас підтримати наших захисників. Так, увазі книголюбів представили дванадцять видань і всі пішли з молотка. Організатори, а саме колектив обласної бібліотеки та закарпатські волонтери, висловлюють вдячність ужгородцям, котрі, незважаючи на святкову лихоманку, знайшли час та кошти для участі в благодійній книжковій акції.
Читальний зал обласної бібліотеки заповнили охочі поторгуватися на книжковому аукціоні. Серед них Богдан сподівається побачити серед лотів книгу на політичну чи історичну тематику.
Які вийшли, наскільки мені відомо, я одним з організаторів даного заходу.
Впевнений, видання, придбане в такий спосіб, займе особливе місце на його книжковій полиці.
От саме від них дізнався, і мене ця ідея зацікавила, тому вирішив взяти участь, подивитися, принаймні, що можу я для себе почерпнути цікавого з даного. Якщо я своїм вибором, придбаючи книжку, зможу допомогти захисникам нашої вітчизни, це я буду тільки радий, що я зможу хоч щось зробити корисне для нашої держави.
Благодійний бібліоаукціон працівники обласної книгозбірні проводять уже вдруге. Попередній, організований до Всеукраїнського дня бібліотек, видався доволі успішним.
Ну, побачили, що це, мабуть, може бути цікаво. З одного боку, це інформація, розвага, а з іншого боку, користь для тих, хто зараз там, в окопах. Тому що ми і тоді зібрали чотири з чимось тисячі гривень. І зараз, якщо буде все добре, то ми теж зберемо якісь кошти на це. От. А крім того, бібліоаукціон, ну, цього разу це е, трошки рідкісних книг, трошки книг, які не дійшли до Закарпаття, виданих у Львові.
Всього дванадцять лотів, частину з них спеціально для аукціону принесли самі читачі. Ще кілька видань надало одне з популярних львівських видавництв, що вже не вперше співпрацює з закарпатськими благодійниками.
Організація «Культурний простір» вирішила долучитися до такої гарної події. Завдяки Юрію Ніколишину, який нам надав книжки на реалізацію. Ми їх надавали волонтерам на театральній площі, аби вони продавалися. І також ми надавали волонтерам АТО. І тому вилучені кошти ми хочемо додати до книжкового Миколая, який за ініціативи обласної бібліотеки, долучитися до них і передати їм кошти, які ми вилучили з продажу реалізованих книг.
Так, за наслідками бібліоаукціону вдалося виторгувати тисячу двісті гривень. Ще стільки ж надала громадська організація «Культурний простір», а пожертви читачів у волонтерській скринці склали шістсот гривень. Загальну суму – три тисячі гривень – ініціатори акції передадуть у волонтерський пункт. Працівники бібліотеки радіють, що завдяки їхнім читачам книга може не лише розвивати, а й рятувати.
Від Миколая до Різдва підсумок роботи гуртків провели в обласному центрі науково-технічної творчості. Юні винахідники та творці підсумували роботу великою виставкою, де представили більше чотирьохсот робіт. Найяскравіші з них – це розробки вихованців гуртка «Технічне моделювання». Експозиція діятиме до тридцятого січня. Організатори запрошують всіх краян, адже це можливість знайти цікаве заняття і для своєї дитини. На виставці була і Неля Янчук.
Центр науково-технічної творчості учнівської молоді діє в обласному центрі вже більше двох десятків років. Тут творити красу власними руками навчаються діти від шести до вісімнадцяти років. В центрі діють гуртки декоративно-вжиткового мистецтва, технічного дизайну, цифрового фото, оригамі. До початку новорічно-різдвяних свят тут вже за доброю традицією проводять виставку робіт учнів. Назва символічна – «Від Миколая до Різдва». Цього року тут представлено більше чотирьохсот робіт.
Ну, деякі залишаються для оформлення класів. Потім готуємо сувеніри для воїнів, а то тепер у нас дуже багато відправлено листів і виробів. Потім для семінарів різних готуємо сувеніри.
Разом із гуртками творчості тут діє гурток психології. Він допомагає педагогам відкривати творчі таланти дітей.
Викладач психології дуже нам допомагає виявити талановитих дітей, тому що діти потім ну, психологічно під, є підказки від психолога, рекомендації вже із керівником гуртків йдуть діалоги.
До виставки учні готувались відповідально, теми своїх робіт підбирали ретельно. В свої витвори діти вкладали не тільки час та вміння, але й душу.
Я робила це дерево щастя. В нього є дуже цікава історія. Це деревце дерево щастя. Коріння – це дідусь і бабуся. Стебельце – це мама і, мама і тато. Листочки – це я, а плоди – це мої діти.
З цієї виставки я робила кахлю, дерево щастя, будиночок підсвічник і ялиночку. Мені найбільше сподобався будиночок підсвічник. Він робиться не дуже важко. І він, власне, зроблений для того, щоб на Новий рік або на свято покласти в нього свічечку, запалити.
Поруч діє і виставка авіамоделювання. Учні розповідають, на виготовлення такого літака можна витратити близько року.
Тобто півроку я працював над одним літаком. <clears throat> Я робив профіліровані літаки, парашути, дельтаплани і один великий, ну такий, як це мала резинка.
Найкращі з робіт будуть відібрані журі та представлені на другому етапі виставки «Знай і люби свій край» вже в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року.
Студія сучасного танцю «Бліц» розпочинає святкування свого двадцятип'ятиріччя двома потужними концертами. Провідний хореографічний колектив області ось уже чверть століття виховує юне покоління ужгородців на кращих взірцях сучасної хореографії та презентує наш край по всій Україні та за кордоном. Тільки за останній рік учасники колективу стали чемпіонами світу із сучасної хореографії у Хорватії, призерами чемпіонату України з хіп-хопу, створили чотири відеороботи на свої постановки, організували в Ужгороді майстер-класи з хореографії від Антона Каби, Дениса Стульнікова та Євгена Карякіна. Півторагодинну програму ювілейних концертів, які цими вихідними відбудуться на сцені обласного муздрамтеатру, складуть номери із золотої колекції «Бліцу», а також спеціально створені для цієї визначної події. Окрім того, на гостей та колишніх учасників колективу, що їдуть на святкування за кордону, чекають приємні сюрпризи.
К нам едут с Израиля, к нам едут с Канады, к нам едут с, с Германии, с Австрии, э, ну, близ- близлежащие, Венгрия, Чехия, Словакия. А, Отовсюду, откуда раз- разбросала судьба наших бывших танцоров, которые хотят опять встретиться вместе, посмотреть, э, что сейчас представляет коллектив, которому, не- которому не столько отдали своего времени. Вот. Ну и, конечно, очень много, я знаю, будет людей, которые просто хотят прийти на этот концерт.
Вже не вперше з солодкими подарунками завітали на Воловеччину закарпатські рятувальники. Сьогодні вони привітали дітей зі шкіл, садочків, інтернатів та малозабезпечених родин. Роздавали солодощі від імені Святого Миколая. Валерія Дежина з подробицями.
Вже п'ятнадцятий рік поспіль закарпатські рятувальники допомагають Святому Миколаю розвозити подарунки. Він не забуває про жодну дитину. Цьогоріч у святого роботи побільшало, тож рятівники влаштували свято маленьким переселенцям. сто шістдесят дітей з Донецької та Луганської областей отримали свої подарунки. А ще Миколай потішив вихованців Чеслівецького інтернату та малечу з Воловеччини.
Почали таку акцію три дні назад. Ми стараємося робити на День Святого Миколая під Новий рік якісь подаруночки для наших учнів, для наших малозахищених.
Дарунки отримали і педагоги. Кажуть, було приємно знову отримати подарунок від святого. Та все ж, найбільше свята чекала сама малеча.
Сьогодні дуже велике і радісне свято для наших діток. Свято Святого Миколая. Дітки це свято дуже чекали, дуже старалися, вивчали віршики, пісеньки. І ми дуже вдячні Святому Миколаю, що він завітав сьогодні у наш дитячий садок.
Діти ж запевняють, весь рік поводили себе чемно, тому сподівалися на подарунки. До свята готувалися ретельно, навіть вивчали історію цього дня.
Він святий, він носить подарунки. Чекала Миколая цілу ніч, я не спала, <clears throat> бо хотіла, щоб він прийшов. І я <clears throat> І він постукав в віконце і був прийшов і приніс нам подарунки, і рано я побачив, що він до на- у нас був. Він самий добрий Миколай на світі. То таке, що подарочка носить. Святий Миколай дуже добрий, бо тому що він всім діткам дає подарунки.
Наразі діти вже в очікуванні Нового року, не забуваючи, й надалі потрібно поводити себе чемно, гарно вчитися та допомагати батькам. Тоді на наступний рік Святий Миколай знов до них завітає.
Завершилася акція «Напиши листа Діду Морозу». Більше тисячі листів до Святого Миколая та Діда Мороза цьогоріч написали діти з України та з-за кордону. Сьогодні вранці закарпатський помічник чудотворця відправив їх на Північний полюс, де вони будуть прочитані лапландським Сантою. Як зазначив помічник, цього року листів було трохи менше, ніж минулого, але чимало їх прийшло із окупованих територій та Криму. Серед основних побажань подарунків майже у всіх українських дітей цьогоріч спільне – мир для країни.
Як завжди, прийшло у нас е, із сусідніх країн, з Росії, прийшли з Білорусі письма, прийшли з Угорщини, Словакії. Тобто у нас така інтернаціональна, скажімо так, збірна листів. І навіть із-за кордону присилають, да, ну, найближчі тут міста, які знаходяться біля нас. Сьогодні ці листи будуть відправлені в резиденцію Санту-Клауса, це наш е, старший брат. Е, старший брат, у якого є свої ельфи, і вони розбирають кожне письмо, і потім до Нового року, я думаю, всі, всі бажання будуть здійснені обов'язково для всіх хлопчиків і дівчат.
В Ужгороді урочисто запалили вогні обласної ялинки. До свята запросили чотириста п'ятдесят дітей з усієї області. Розважали школярів виставою та інтерактивними іграми актори лялькового театру. До них приєднався і Святий Миколай. Були там і наші кореспонденти.
На свято Миколая Чудотворця для дітей підготували насичену програму. Спершу школярам представили захопливе театральне дійство актори обласного театру ляльок «Бавка». Разом із казковими героями діти співали і танцювали біля ялинки.
Ну, виступ подобається, ялинка подобається, все. Ялинка подобає.
А як тобі вистава?
Подобається.
Привітав дітлахів із майбутніми святами і керівник області.
У нас сьогодні доручення від Святого Миколая привітати вас з цим святом і взагалі привітати вас з усіма наступними, наступаючими святами, які нас очікують. Я би хотів вам побажати в першу чергу миру, Миру вам, миру нашому Закарпаттю, миру нашій ненці Україні.
Приєднався до привітань голова обласної ради Володимир Чубірко зазначив, що навіть у найважчі часи забувати про дітей не можна.
Гарного новорічного настрою і гарних свят. А батькам і присутнім тут вчителям і старшим хотів сказати одну річ. У нас важкий рік. Ми маємо все зробити в першу чергу для дітей.
Запалювати вогні обласної ялинки в такій урочистій атмосфері – багаторічна традиція. І хоча через погодні примхи свято не вдалося провести на площі Народній, головна новорічна красуня Закарпаття також запалала цього вечора яскравими синьо-жовтими вогниками.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора та теплих вихідних. Інформаційний тиждень підсумуємо вже завтра о дев'ятнадцятій. Бережіть себе.